Створення партнерських центрів першого контакту в Україні та їх взаємна співпраця. Презентація нового транскордонного проекту відбулася в Коломиї. Його мета – підвищити рівень економічної незалежності мешканців Словаччини та України. Один з виконавців проекту в Україні – громадська організація «Асоціація економічного розвитку Коломийщини».
Проект транскордонної співпраці фінансується Європейським Союзом. Він має на меті створення партнерських центрів першого контакту в Україні, розповів координатор проекту у нашій державі Віталій Галайчук.
Основна ідея проекту – це налагодження спільних бізнес-інтересів, бізнес-контактів між малим, середнім бізнесом в Івано-Франківській області та Словацьким та Пряшівським районом в Словаччині. І як наслідок на Україні, на підставі досвіду словацької сторони, в них ці центри першого контакту працюють вже більше 10 років. Такі центри першого контакту будуть створені в Україні в Коломиї, Івано-Франківська область, а також в місті Іршава, Закарпатська область.
Термін проекту – 2 роки. Його дія розпочалася з 1 вересня. Уже за рік у Коломиї, ймовірно, запрацює центр першого контакту. Там надаватимуть консультації менеджери, які проходитимуть навчання та стажування у Словаччині. Все для того, щоб допомогти підприємцям.
Проект націлений на малий та середній бізнес. Цей центр першого контакту, який буде створений, він буде допомагати підприємцям з Івано-Франківської області, починаючи від реєстрації до супроводу аналітичного, до створення бізнес-планів, до розширення реалізації їх продукції, послуг за кордоном. Буде створена велика база спільна словацьких партнерів і українських партнерів. І також будуть менеджери, які будуть підготовлені в цих центрах першого контакту, вони будуть працювати для наших підприємців і створювати їх продукт, бізнес-план, інвестиційний план, який потім можна просувати на ринках Європейського Союзу.
Презентувати проект у Коломиї приїхали спеціалісти зі Словаччини. У місті Міхаловце уже діє такий центр першого контакту. І він приносить користь підприємцям, переконаний директор цієї установи Любослав Завадський. Тому сусіди хочуть поділитися досвідом із нами.
A my sme tu prišli do mesta Kolomia predstaviť projekt, ktorý realizujeme s vašimi zástupcami na to, aby aj v meste Kolomia sa vytvorilo poradenské centrum pre podnikateľov, ktoré by potom mohlo spolupracovať s centrami poradenskými pre podnikateľov, ktoré sú na Slovensku a v Európskej únii na výmenu informácií a skúseností.
Ми тут присутні для того, щоб презентувати проект, який має на меті налагодити співпрацю між представниками бізнесу в Коломиї. Для того у нас заплановано створення консультаційного центру для того, щоб ми могли обмінюватися інформацією корисною для підприємців Словаччини і Коломийського району Івано-Франківської області.
Розмови про створення такого проекту словацького Міхаловця і української Коломиї велися майже 3 роки. Ініціатива налагодити співпрацю належить двом регіонам, розповідає Любослав Завадський. Тепер триває міцна співпраця щодо налагодження партнерських стосунків.
Preniesť Na podporu podnikania, ktoré máme v Európskej únie, ku vám na Ukrajinu a konkrétne do Kolomyje.
Коломия знаходиться трохи далеко, трохи дальше, ніж звичайно словацькі підприємці зазвичай працюють у галузі співпраці з українцями.
A prečo Kolomyjský región môže byť zaujímavý aj pre Slovensko? Z jednoduchého dôvodu. Ste zhruba 400 kilometrov od štátnej hranice Slovensko-Ukrajina a do tohto regiónu bežný Slovák aj bežný podnikateľ zo Slovenska nepríde.
Це переважно Закарпатська область. А щоб дістатися до дальших регіонів, то їм необхідно мати консультаційну підтримку.
To znamená, tento región je zaujímavý pre slovenských podnikateľov z toho dôvodu, že máte tu strašne veľa podnikateľov a ich podnikateľské činnosti, ktoré sú zaujímavé pre Slovensko.
Ми зрушуємо цю справу і будемо намагатися надати певних позитивів у співпраці словацьких і українських підприємців. А їх є дуже багато, і яким Коломийський регіон справді цікавий, просто треба їм надати певну допомогу, щоб полегшити їх вступ сюди.
A ako sme už priebežne zistili, tak aj tu je veľa podnikateľov, ktorí majú záujem nejaký biznis robiť so Slovákmi. To znamená, môže byť táto vzájomná spolupráca výhodná pre obidve krajiny.
Якщо в Коломиї є підприємці, яких цікавить співпраця зі словацькими партнерами чи залучення їхніх інвестицій у власний бізнес, необхідно до 4 грудня подати заявку в управління економіки Коломийської міської ради. 13 грудня в Ужгороді відбудеться українсько-словацький семінар, де коломияни зможуть знайти нових бізнес-партнерів.